Вітаю, ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Сьогодні ми з вами будуємо останню на цьому майданчику третю рампу для стрибків. Вона буде побудована значно швидше, ніж перша і навіть ніж попередня друга. Бо я врахував всі свої прорахунки і ну, майже не, не допускав е, промахів. Так, е, вона була дуже швидко побудована, тому плюс цього відео, що воно буде коротеньке. Це відео буде невеличке, трохи більше двадцяти хвилин. Дивіться, е, якщо, якщо вам не цікавий оцей весь момент, і я тут буду розмовляти зараз не тільки про будівництво, а й про механіку блоків, механіку е, нахилу, кутів, е, механіку транспорту в цій грі. Можете просто перемотати десь тут е, до двадцять четвертої чи, здається, до двадцять п'ятої хвилини, і там побачите, як я вже на побудованій рампі просто е, роблю тести і з'їжджаю на транспорті, там велосипед, мопед Карпати, <laughs> мотоцикл і автомобіль. Ось як вони себе ведуть на рампі з різними кутами нахилу. Ця рампа відрізняється від попередніх не лише швидкістю свого будування, а тим, що вона набагато складніша, ніж перша рампа і ніж друга за разом взяті. Вона буде мати е, такий профіль, як, знаєте, як діаграма, тобто вона горки такі, знаєте, американські гірки, буде вниз, вверх, вниз, вверх, вона буде як змія, я не знаю, як вам пояснити, ви зараз все побачите, вона дуже швидко будується. Ось зараз я закінчую її перший етап будівництва і почну робити такі різноманітні кути нахилу. На що це зроблено? По-перше, я хотів випробувати вплив швидкості на транспорт в грі, випробувати це і зафільмувати. Бо, знаєте, коли один там хтось десь сказав, знаєте, то хтось, хтось щось почув, хтось не знав та ще й збрехав та додав свого. А тут все наявно, тут ось ви все бачите, тут все зафільмовано у два ка якості, у найліпшому налаштуваннях гри. Все в ультра, все на, стоїть налаштування відео, все на ультра. То все видно, ніде нічого не лагає, ніде не провалюється під землю. Зараз ви побачите, що, ну, і видно, да, ось як я Поруч знаходжуся з текстурами скали та різноманітних рослин, і вони, ну, максимально відрисовані для, нагадую, Альфа сімнадцять. Це сімнадцята версія гри. Я нещодавно виклав ролик, де я завершив виживання в сімнадцятій альфі. Е, рекомендую. Я не буду тут зараз вставляти на нього посилання, я просто скажу, що він є на каналі. Він ось буквально сьогодні був викладений ввечері, тому це відео монтується і воно, я, ну, скоріш за все, його викладу вже пізно вночі або взагалі на світанку. Я подивлюсь, як, як там YouTube його за-, загрузить. Дивіться, а, про, про що, про що, ну, механіка, да, кути і таке інше. Повертаємося до теми відео. А, по-перше, в Альфа сімнадцять, як, до речі, в вісімнадцятій, дуже мало блоків для будівництва, доступних гравцям. Я будую, наголошую, я будую лише з тих блоків оці рампи, які доступні гравцям. Тобто ці блоки ви можете взяти там дерев'яні якісь фрейми, да, зробити з них різноманітні форми, поставити, потім поліпшити, або кругляк поставити, потім його поліпшити. Все, в Альфі сімнадцять, нагадую, нема такого, як на актуалі, коли ти один блок береш і з нього будь-яку форму можеш там витиснути собі, там, будь, будь-яке, да? Ні, тут такого нема, тут кожний блок е, крафтиться окремо. Тобто е, захотів собі там трикутний блок зробив, е, захотів, е, зробив блок як опору таку круглу, да, або звичайний квадратний блок, або півблока. Да. Зараз я використовую насправді чотири види блоку. Це квадрат, це півблока, одна друга блоку, він так і називається. Потім ось такий широкий кут нахилу шістдесят градусів і край куту нахилу шістдесят градусів, верхня частина. Ну, він складається як з двох блоків, да? Опора і верхня частина. Ось я оці блоки використав. А, ще, ні, тут п'ятий блок — це звичайний кут нахилу сорок п'ять відсотків. Він буде використаний в цій рампі, звичайно, і він буде використовуватися для зміни кутів нахилу для побудування цієї діаграми, як я казав на початку відео. Тобто такої лінії, як, знаєте, як хвиляста, як хвиля, тобто така лінія, вона е, додасть е, певної, певного функціоналу рампі, бо на ній буде розганятися транспорт і вести себе зовсім по-іншому, ніж він вів себе на попередніх рампах. І ви це побачите. Дивіться, що ще хотів сказати.
Про, ну, про механіку транспорту. На альфа-версіях транспорт, він їде по поверхні як по рейкам. <laughs> Він, немов би колеса приліпають до поверхні, він просто по ним суне. Я падав на транспорті, пригав з дуже високих рамп, ну, з попередньої, да, наприклад, з другої, вона не доходить до землі навіть і до поверхні землі, і вона там десь ще вгору піднімається. І тобто там, ну, така, знаєте, висота досить чуттєва, але жодних ушкоджень, навіть жодного хітпойнту не втратив. Тому що всю шкоду на себе взяв транспорт. І насправді я так дивився, що транспорт теж не побитий. Тобто він падає, але ушкоджень не отримує. Ну, це така особливість альфи. Тобто, наприклад, в альфі там двадцятій, двадцять першій, там якщо стрибаєш на мото чи на там, лісапеті, неважливо, там, машині, там, з якихось там, про-, просто по дорозі їдеш і десь там не вписався в стовпчик, врізався, або там впав десь в якийсь ярок, то машина дуже сильно шкодиться. Тобто в неї хітпойнт і знімаються вони дуже чутливо, тому що постійно по початку гри ти витрачаєш ці набори для ремонтування авто, бо, <laughs> бо вона постійно понівечена. Так, ось тут я добудував і зрозумів, що треба міняти кути нахилу. Ну, цим я зараз і займуся. Я буду так коментувати просто, що я тут роблю, щоб ви, як то мовить, на фоні розповіді не втрачали зв'язок, що, що тут взагалі коїться. Ось, зараз я буду розгортати блоки, міняти кут, кути нахилу. Я зрозумів, що з тих блоків, що є, можна зробити більш-менш придатну рампу з різноманітним кутом нахилу. Але треба, ну, трохи вимкнути свою фантазію. Бачите, ось як я зробив. Я не відразу донизу, а зробив такий, ну, кілька блоків, тобто такий перехід. Я, ну, дуже важко оперувати всього п'ятьма блоками. Тобто, якби їх було штук хоча б десять варіантів, тобто, коли у вас, наприклад, на Альфі двадцять першій, останній там ревізії Альфи двадцять першій, ну, навіть початкові, останні, неважливо, на двадцять першій Альфі от цей кут нахилу шістдесят відсотків, він також присутній, шістдесят і його верхня частина, але там ще є кут нахилу, блоки, така, як сім'я блоків, да, коли у вас нахил можна побудувати п'ятьма блоками. Тобто перший блок там, здається, взагалі щось, якісь там двадцять відсотків нахилу чи щось таке. І ось Розумієте? Тобто ви не двома блоками нахил робите поверхні дороги, да, а п'ятьма. Тобто у вас дуже плавний такий підйом або спуск, неважливо. Тобто дуже плавно будується. Це, е, ну ось так от ввели, бачите. А оцій Альфі сімнадцять такого нема. Так, такої розкоші нема. Тут, тут все так, знаєте, працює і на тому, як то кажуть, дякую, да, що, е, дякую, що живий, да, що от взагалі, що, що є хоч, хоч щось, хоч таке є. Так. Ось, що я хотів сказати. Тобто, користуючись всього п'ятью видами блоків, я ось будую. Будую і намагаюся збудувати щось цікаве, тобто різноманітну поверхню, моделюю різноманітну поверхню. І, знаєте, зараз здається, що воно так собі виглядає, але наприкінці відео ви побачите, що вдалося, вдалося це зробити. І транспорт веде собі, до речі, дуже цікаво. Тобто він пришвидшується, тобто є пришвидшення, коли ви долаєте певну висоту. Да? Тобто, наприклад, висота, умовна висота цієї гори, я не міряв, але так на око десь блоків, напевне, більше ста точно. Тобто, коли ваш транспорт пролітає з гори донизу по рівній поверхні, наголошую, по рівній поверхні десь блока, блоків з двадцять там, або там тридцять, да, то відчувається пришвидшення, прискорення, воно відчувається дуже. Тобто, якщо ви просто поїдете з гори донизу, то за будь-яку нерівність ви зачіпитесь і розіб'єтесь. Ну, ви втратите контроль, будете просто летіти. До речі, в кінці відео ви побачите такий момент. Я на машині просто зачепився за бік. Ну, там виступав, виступала скеля, і я просто зачепився, там, не знаю, здається, колесом чи чимось. Ну, буде, там, буде видно все. Так, це відео, до речі, теж пришвидшене, воно, ну, було відзнято десь на годину, але я розумію, що стільки часу витрачати кожен може собі дозволити, тому я його пришвидшив до, ну, вдвічі. Да, до, і воно йде десь там двадцять п'ять чи двадцять вісім хвилин. Ось воно. Але воно за цей час несе багато корисної інформації. Зараз я її розповідаю, на фоні, так, так би мовити, ведеться будівництво. Ось. Що, що ще цікаво хотів зауважити.
Будь-які експерименти, які будуть, буду я надалі робити, так, вони будуть відбуватися також на будівельних майданчиках. Звісно, що буде інша карта, будуть інші умови, інші блоки, інші матеріали навіть. Так, вони теж впливають, але так, без спойлерів, все, все згодом побачите. Якщо вам, наголошую, якщо вам цікавий такий контент, такі відео, а я бачу, що воно цікаве, я бачу, що перегляди є і досить приємно бачити, коли до мене заходять люди з цих відео. Досить багато вони набирають переглядів. Я не так давно виклав перше відео, воно вже там має досить непоганий показник переглядів. Ось, то, будь ласка, підпишіться, бо мої відео дивиться десь два, там, два і два відсотка, ну, будемо рахувати, що два відсотка глядачів. Тобто дев'яносто вісім відсотків, ну, сто людей глянули, да, і з них лише тільки двоє підписані на канал. Ну, це якось, знаєте, так, так, такий собі показник. Давайте його якось покращимо, да, підвищимо. Ви нічого не втрачаєте, ви лише отримаєте цікавий контент, а я отримую підписників і буду бачити, що є заради чого продовжувати знімати контент і що він вам цікавий. Тобто він вам цікавий, але самі, самі як підписки, да, не дуже зростають. Тобто вони є певний прогрес, вони ростуть і на цих відео в тому рахунку. Так, дивіться, давайте трохи порозмовляємо про саму альфу, раз вже ми таку тему зачепили, да? Тобто сама е, версія альфа гри, вона цікава тим, і чому я на, на неї грав. От я, до речі, написав е, це питання, воно одне з найпопулярніших питань на моєму каналі. Я читаю ваші коментарі, всі коментарі читаю, їх не так багато, знаєте, є, ну, можливість перечитати, да? І за можливістю я намагаюся відповідати, ну, якомога швидше на коментарі. Ну, день, там, плюс-мінус, може, дві доби, да, і то, тому що все ж таки є і інші справи, не, не лише коментарі. Дивіться, а, так ось там цікаві такі запитання, і я одно, одній людині відповів, іншій, ну і таке інше. Я зрозумів, що багато однотипних запитань Тому я зробив е, Discord канал, він, е, ну, сервер, да, Discord сервер, власне, якраз п'ятсот підписників набралося. Зробив і там зробив окремий такий канал «Інформація». Ось у тому каналі будуть е, відповіді на найчастіші запитання ваші, щоб, е, як то мовить, кожному по сто раз не повторювати. Е, і там є відповідь. Там розгорнута відповідь, чому я знімаю альфа-версії гри, чому я взагалі знімаю seven Days, да, чому, ну, з чим це пов'язано. Е, я можу зараз, ну, як уже зачепив цю тему, розповім трохи, да? Е, стисло, дивіться, знімаю, тому що я в цю гру дуже багато граю. Я в неї граю. Ось гра вийшла цього року в реліз. З дві тисячі тринадцятого року вона в розробці. одинадцять років була в розробці гра. Я в неї граю не одинадцять років. Але я в неї граю з дві тисячі сімнадцятого року. Ну, тобто вже сім років. Це великий проміжок часу, знаєте, не, не, не кожна гра, не, не в кожну гру грають по сім років. Тобто я не застав там самі перші альфи, там оце, знаєте, там якась там п'ята, там десята, п'ятнадцята і таке інше, оці альфи, да? Вони є в клієнті. Насправді я їх, ну, можу запустити, да? Я заходив туди, там жах. Тобто тут, ну, порівняно, наприклад, сімнадцята альфа, якщо порівняти там з п'ятою чи з третьою альфою, це, ну, взагалі інша гра. Тобто там моделі страшні, там механіка гри, там, там хардкор починається з самого моменту інсталювання гри. Там вже хардкор, там поки її інсталюєш, поки бібліотеки підключаться, і воно розраховано на невідомо кому яке залізо, самим розробникам, бо, ну, певно, за віку, да? І багато заліза не підтримується сучасного, тому там великі проблеми з стабільністю клієнта і взагалі з усім там, ну, таке собі, знаєте, я так подивився і вирішив, що е, почати знімати сімнадцяту альфу саме воно. Ось. Тобто сімнадцята альфа — це один із таких відправних пунктів, моментів, коли е, ще версія гри старенька, да, але вже е, більш-менш не страшно її показати людям, <laughs> да, і зняти про неї контент. От що саме зараз я і роблю. На що я це роблю? Роблю це для того, тому що на YouTube, на YouTube е, стареньких версій гри, наприклад, сімнадцятої, там, вісімнадцятої альфи, їх дуже мало і там якість, ну, м'яко кажучи, не дуже. Тобто поганої якості. Бо була кривенька оптимізація, були страшні там проблеми з залізом у людей, бо в пам'яті гра жерла як не в себе. Я згадую, як я грав на сімнадцятій альфі, потім на вісімнадцятій альфі. Я пам'ятаю, що пам'яті постійно не вистачало грі. Вона постійно її зжирала. Зараз е, таких питань нема, бо комп'ютер там тридцять два гігабайта пам'яті має. Ну, тобто в нього всього для цієї гри з головою, навіть з лишком. А тоді там типовий комп'ютер був це два гіга, там два ядра, да? <laughs> Ось, ну, чотири гіга це так, знаєте, це вже по-багатому. Ну, розумієте, да? А грі тоді вісім було мало. Тобто чотири це так, впритик, а вісім було мало. А люди намагалися з двома гігами, гігабайтами грати, це взагалі щось жах був якийсь суцільний. Тому, тому саме я вирішив відзняти. Це перша причина. І друга причина — це для зручності глядачів каналу. Ну, і як, як то кажуть, я теж свого роду глядач каналу, так? Дивіться, поясню. Наприклад, ми обговорюємо якусь цікаву там нову механіку, да, або якісь там добавлені нові блоки, або там, не знаю, там новий транспорт, або просто будь-що, да, там добавлені нові зомбі, чи якась механіка нова в грі добавлена, да? І з чим їх порівняти? Ну, як риторичне питання. Звісно, що порівняти можна з попередньою механікою. А де її поглянути? Ось. <laughs> Що, бігти, шукати якісь канали, на яких відео вже там старюче, да, знято там, не знаю, там в кращому випадку сімсот двадцять пі, це тисяча шістсот на тисячу п'ятдесят розрішення розгортка монітора, ну це страшне. Тобто зараз дивитися такі відео, ну, як то кажуть, сльозами на очах. От я думаю, що ви, ну, не маєте такої мрії дивитися відео старезні і в, ну, в ніякій якості. Тому я і знімаю відео. Тобто це старий контент, але відзнятий якісно, з гарним звуком, з найвищими налаштуваннями, без лагів, без будь-яких проблем. Бо все ж таки, хоч це і старенька версія гри, вона є доступна Steam клієнту кожному. Але В ній вже вона, ну, максимально пропатчена, тобто вже всі, всі, все, що можна було, в ній поліковано. Тобто в ній вже відсутні дитячі хвороби, коли вона була, е, як то кажуть, актуальна, коли, коли на той момент, коли вона була найактуальнішою, да, там дві тисячі сімнадцятий вісімнадцятий рок, рік, роки, вони, вона була, ну, в жахливому стані, вона погано працювала, бо комп'ютери не тягли, бо там лагало щось, бо були збої, якісь там помилки і таке інше. Зараз такого нема, бо, по-перше, комп'ютеру це вже, як то кажуть, насіння полускати, тобто він, ну, спокійно її пережовує, перетравлює цю версію. Ось. І я маю змо-, ну, можливість записати е, гарній якісті, повторюю, з гарним звуком, з гарною картинкою вам цю версію і ну, відзняти, як мінімум, я відзняв майже повністю типову карту, це на Візган, все місто, я його поперек і вздовж переїхав, як і перейшов, і перебіг там все, що можна, залутав, і заводи, і лікарні, і якісь великі бункери, і маленькі бункери, і гаражі, і все, що, все, що там було, всі види зомбів ми знайшли, і простих, і поліпшених, і броньованих зомбі, і військових, і байкерів, взагалі, і крикух, крикух взагалі багато було. В мене є окремі відоси, де там я викликав десятки крикух. Ну, не, не то, що прям навмисно я їх викликав, я просто тоді саме будував бази, і скажу по секрету, що не одну базу, я багато що будував. Мені був потрібен бетон і матеріал, і я переплавляв його, ну і вони прибігали, да, ці крикухи. Були ще в мене проєкти по відновленню. Я відновив міст, зробив його залізобетонним. Потім був проєкт по відновленню цілого селища. Я відновив селище біля торгівця. Ну, відновив різними блоками, в основному то був кругляк, але взяв фарбу, пофарбував, розставив там ці смолоскипи, в домах затуляв там вікна, де можна, відремонтував, поставляв двері. І є теж відео на каналі, ви можете побачити, там досить непогано вийшло. Це був такий, знаєте, проект, коли хочеться щось відбудувати в грі. Був, був насправді, задумка там була взагалі, знаєте, плани, як у Наполеона були, там хотів провести електрифікацію, там поставити генератор, якийсь там, не знаю, зробити е, ліхтарі вуличні, але стикнувся з тим, що в Альфі нема вуличних ліхтарів, які можна підключити. Е, є звичайні лампочки, і там ціле горе з електрифікацією, з цим генератором. Ну, там є певні проблеми. Не знаю, буде кілька шортів, ще я їх викладу по електриці в Альфі, ну, саме в сімнадцятій, да? І по підключенню електро всяких там пасток, таке інше. Так, дивіться, все, зараз ми підійшли до самого цікавого моменту, який я натякав, що можна перемотати. Е, ось він цей момент. двадцять п'ята хвилина. Виставляю лісопед, мопед і мотоцикл і вмикаю світло. Зараз я позаправляю їх. Все, і ми поїхали. Дивіться. Бачите, що я казав? Він не відривається майже від поверхні. Тобто трохи скинув швидкість на підйомі, на спуску піднявся і знову. Ну, пролетів, що, п'ятнадцять метрів. Я вважаю, це непоганий результат. Я момент е, пришвидшення майже не втрачав. Один раз на... Там є такий певний проміжок. Дивіться, зараз я покажу який. Ось тут на мопеді вже цікавіше, тут швидкість набагато швидше. Ось зараз я буду спускатися, бачите? І отут от невеличкий такий, отут я втрачаю найбільше, коли починаю підніматися. Але теж, ну, він менше пролетів, він десь дванадцять метрів полетів. Ну, звісно, найкращий результат буде на мотоциклі. Мотоцикл, нагадую, і в Альфі, і в Актуалі, да, це найшвидший транспорт в грі. Ну, це видно навіть зараз по відео. Дивіться, як він несеться. двадцять два, ну, майже двадцять п'ять метрів, там двадцять три метри, скажімо так. От. Відверто двадцять три метри він пролетів. Тут я задав, що є у мене ще і машина. І ось тут якраз буде той момент, коли авто чіпляється за узбіччя. Дивіться. Ось, бачите? Даже навіть вона не за узбіччя, я побачив, що вона зацепилася, вона про-, просто відірвалася від е, поверхні і полетіла. Ну, шкереберть полетіла. Тобто, щоб такого не траплялося, зараз я повільно, бачите, повільно, от просто сповзу, от передні колеса вцепилися в поверхню, все, далі як по рейкам. Пішов. Бачите? Головне, щоб е, хоча б два колеса <laughs> були на поверхні, тоді ви нормально проїдете. Ну, теж двадцять метрів вона пролетіла. Не, ну, трохи менше, ніж мото, але все ж таки. Всім дякую за перегляд. Чекаю на ваші підписки, коментарі. Заходьте в канал Discord. Є про що порозмовляти. До побачення.